Хоча ми думаємо, це ми самі хотіли. Так? Це ми захотіли. Да. Ну, але Бог нам дарував цей час. Але Бог розположив, благорозположив наші серця. Бо в Його руці наше дихання, наше життя. І Він нам сьогодні дарував це життя. І ми змогли прийти. Він дарував нам це здоров'я, дарував нам все. Хліб до хліба. І Юра передо мною тільки що казав, що там, де Христос, там мир, там спокій. Слово Боже нам говорить так, я зачитаю. Це перше послання до Коринтян, 14 розділ. Слово Боже каже такі слова. Тому що Бог наш не для безладу, а для спокою. Там, де живе Христос, там, де перебуває Христос, там безладу не буде. Там буде спокій. Я 3 неділі, 3 тижні був на Одещині. І мені прийшлося зустрічатися з такою людиною. Він сам замначальника РОВД міліції був, бивший. У 2002, каже, році він покаявся. А він за себе свідкував те, що він, ну я так м'яко скажу, брав віруючих на карандаш. Ви мене далі, я думаю, зрозуміли. Це та людина, яка...
Діти, ви там, у вас там своє собрання, діти? Тихенько, у вас що, своє собрання?
Це та людина, яка брала людей віруючих. Це. І коли він почав проповідувати собрання, він почав з таких слів. Я трошки розкажу те, що я чув там, на Одещині, проповіді братів, проповідників. Трошки розкажу. Мене це дуже зацікавило. О, і я хочу поділитися з вами. Перше, що він почав, що говорити, цей бивший майор міліції, трошки розказав оце за себе, а потім сказав такі слова. Каже, раніше при Радянському Союзі було таке гасло: «Здорова сім'я, здорова держава». Я, каже, трохи перефразую ці слова і скажу: «Здорова сім'я, здорова церква». Тобто, якщо сім'я здорова, якщо в сім'ї лад, то це буде лад у церкві.
Якщо чогось не хватає в сім'ї, о, а передо мною брат казав, що коли Христос з нами, то в нас мир, радість, спокій, все нормально. О, і далі він свою проповідь продовжив тими словами: відношення в сім'ї, відношення чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, відношення батьків до дітей. І от цікаво мене, теж мені цікаво то, як він це пояснював. Будучи, він казав, що в мене, в принципі, вища освіта, я вчився, учили мене, ну, психології, ну, як міліцейські ці всі. О. І він далі почав говорити ось про сім'ю і такі слова, що є псалом, де написано, що Бог — це перший ребенка крик. Бог наш — це перший ребенка крик. Це хорошо, якщо на цьому все кончилось. Тільки один крик «Бог» і все, на цьому все кончилось. А якщо цей крик ребенка став Богом для батьків всегда, то як батьки зможуть воспитати свого Бога? Як вони його можуть виховати? Всякий крик дитини для батька і для матері це буде Богом. Тобто потім дитина може себе вести як хоче, де хоче, пищать, верещать, ногами совать, добиватися свого. Батьки нічого їй не зможуть зробити, бо вона для їх Бог. Ви мене розумієте? Тобто далі буде безполезно що-небудь робити. Другий, так він оце, ну, він більше розказував, ну я те, що, як кажуть, схватив, те, що запомнив, те розказував. В другому собранні я був, теж така цікава проповідь була брата, те же саме за сім'ю. Ну він уже казав, що от якщо батьки правильно виховують своїх дітей, і тоді, коли ці батьки переростуть і стануть уже, це, ну, тобто ці діти, коли вже переростуть і стануть уже в пожилому возрасті, то, каже, так як вони научені батьками бути тихими і покірливими, то у тому преклонному возрасті ці діти вже, які їх батьки правильно воспитали, вони, ну, не будуть такими, ну, от буває, люди в похилому віці становляться такі привередливі.
О, становляться требовательні до своїх дітей, щось, та їм все не так, то не так. Каже, якщо воно все правильно було з дитинства вложено батьками, то вони тоді, коли переростуть і стануть уже самі в пожилому віці, то вони научені оцього покірливості Христової, вони тоді не будуть дітям, ну, робити такі минути, що діти не можуть дати ладу, ну, не зможуть, якби, ну, як, я не можу якось правильно це висказати. Ну, він якось так об'яснив, так зрозуміло було. А от я так не можу, бо це йому було дано розказати це все. Це не мені, мені тільки просто, якби, те, що я чув, повторити, що батьки не будуть, ну, привередливі такі до дітей, будуть такого ставитися, щоб діти, щоб батьки могли, ну, щоб діти могли зрозуміти, і батьки будуть розуміти дітей, і діти потім батьків, бо ці колишні діти були батьками правильно виховані, вони виховували правильно своїх дітей, і потім буде порозуміння. Як написано в Слові Божому, що Бог наш не для безладу, а для спокою. Тобто в сім'ї у всіх цих сім'ях буде спокій, буде лад. І третє, що я коли це був на Одещині, почув таку розмову чоловіка з жінкою. Жінка каже чоловікові, що ти повинен мене любити і поважати. Чоловік їй відповідає: «Роби так і будеш щаслива». Вона йому знову каже: «Ти мене повинен любити і поважати». Він їй каже: «Роби так і будеш дуже щаслива». І після цієї розмови, ну, цікава така розмова, і я задумався. Слово Боже нам говорить такі слова. Я зачитаю. Це послання до Ефесян. Що я вам хочу сказати, ця жінка була права. Бо так говорить нам Слово Боже. 5-й розділ. Каже Слово Боже: так мусять і чоловіки любити своїх дружин, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той сам самого любить. Так мусять, ти должен мене любити. Слово Боже каже, так мусять і чоловіки любити своїх дружин, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той себе самого любить.
Ніхто ще ніколи тіла свого не зненавидів, а годує і гріє його так, як Господь церкву. Я задумався над цими словами, знаючи, що ще є і написано, що чоловіки, 25-й віршик цього ж розділу 5, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і себе видав за неї. Знаючи ці міста Священного Писання, я задумався і поняв, що дійсно, якщо чоловік стане перед Богом на коліна і буде молитися і просить, щоб Бог научив і допоміг йому любити свою дружину, як Христос полюбив церкву, то буде самий щасливий чоловік. Незалежно від того, яка буде дружина, навіть якщо вона буде, все-таки він буде щасливий. Бо це може комусь і смішно, а може, <laughs> ну, не всім. Справа в тому, що та любов, за яку казав Христос, каже: «Отче, та любов, якою ти полюбив мене, в їх да буде». Колись Христос молився такою молитвою. Дійсно, якщо ця любов буде в серці такого чоловіка, а Бог є любов, сам Бог буде жити в серці такого чоловіка, то він буде самий щасливий. І коли жінка, бо Слово Боже каже, що Ісус Христос сказав: «Нову заповідь даю вам, любіть друг друга так, як я вас полюбив». І коли жінка буде любити свого чоловіка так, як її полюбив Христос, вона теж буде сама щаслива, незалежно від того, який буде чоловік. В її серці буде жити любов Божа. В її серці буде жити любов Божа. І якщо діти, які вже трохи розуміють, стануть на коліна перед Богом і будуть просити Господа, щоб Бог научив їх і допоміг їм любити батьків своїх, так як їх Христос полюбив, вони також будуть самі щасливі люди. Самі щасливі. Чому? Бо Слово Боже нам говорить такі слова. Це буде Євангеліє від Луки. Я зачитаю це місце Священного Писання.
11 розділ нам говорить такі слова. А Ісус відповів: справді, блаженні ті, що слухають Слово Боже та виконують його. Блаженні, тобто щасливі, дуже щасливі, надщасливі. Блаженні ті, хто слухає Слово Боже і виконує його. Ті блаженні. А хто слухає і не виконує, вибачте, будь ласка, у Біблії нема написано такого, що це блаженні люди. Це бідні люди. Бо Слово нам Боже каже, що це буде у Матвія, да? 10 розділ, каже такі слова. Хто любить батька або матір, Матвія 10 розділ, 37 віршик. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, недостойний мене. Тобто, тут це сказано. Тут це сказано те, що проповідували брати, де я чув, я вам розказував. Цими словами все сказано. Хто любить більше, тобто хто, якщо чоловік не любить дружину свою, як Христос церкву, то він недостойний Господа. Хто любить, якщо дружина не любить свого чоловіка так, як Христос її полюбив, вона недостойна Господа. Бо Бог є любов. Де є Бог, там є порядок, там є лад. Де є Ісус Христос. Де його немає, ну, вибачте, будь ласка, ладу там не буде. Подобається нам це чи не подобається. Слово Боже нам ясно говорить, що блаженні ті, які слухають і виконують. Не другі. Я також розумію, що ці слова, що я сьогодні казав, може не всі приймуть. Хтось може в серці своєму засміється, хтось може покрутив виска. Бо як це можна любити чоловіка, який, як часто жінки називають, неадекватним? Но якщо вони навчаться любити, так як їх Христос полюбив, то й чоловіки будуть адекватні, і жінки не будуть такі. Буде все нормально. І в дітей будуть батьки хороші, і батьки, якщо будуть молитися за дітей своїх, щоб можна любити було їх так, як Христос полюбив. Не так, як ми самі розуміємо, не так, як ми в угоду все робимо дітям, коли діти становляться нашими богами. Тоді вони роблять, що хочуть. Для їх немає поняття воспитання.
Тоді все буде лад. І я сьогодні хотів би, щоб, може, хто і прийде, почувши ці слова сьогодні, повіривши то, що написано, а написано ясно: блаженний той, хто слухає і виконує. Може, хто прийде додому, стане на коліна і скаже, чоловік скаже: Господи, дійсно, научи мене любити свою дружину так, як Ти полюбив церкву, як Ти полюбив мене, мій Господь. Ти ж мене полюбив, Ти ж мене знайшов в цьому мірі гріха і зла. Ти мене викупив, Ти пішов на хрест Голгофи заради мене. Так научи мене Твоєї любові. Може, якась жінка сьогодні прийде і скаже: Господи, допоможи, научи мене. Да, в мене ще сьогодні чоловік не такий, яким би я його хотіла бачити. А Ти допоможи мені полюбити такого, який він є. Научи й допоможи. А хтось просто засміється, скаже: так. А Христос хоче, щоб ми могли так любити, як Він нас полюбив, щоб ми могли у всьому поступати так, як учить Слово Боже. Бо там, де, казав Юра, там, де Христос, там лад, там порядок. Так Слово Боже каже. Бо Бог наш є Бог не неустройства, а порядку. Алілуя. То давайте будемо молитися. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися. Щоб чоловіки обратились до Бога такою молитвою, щоб Господь навчив нас, чоловіків, любити своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Щоб жінки могли сьогодні обратитись до Бога і сказати: Господи, научи мене любити свого чоловіка, як Ти полюбив мене. Щоб діти могли, які вже сьогодні можуть розуміти, сказати: Господи, я також хочу любити своїх батьків, як Ти мене полюбив. Щоб оця молитва сьогодні лилась до Бога, щоб ім'я Його святе святилося. Давайте будемо молитися. Амінь.